Пройшло дванадцять годин з того як, е, моменту, як ми почали варити леквар. І ось та велика кількість слив, яка була тут, то понад сто кілограмів, якщо не помиляюся, сто двадцять кілограм, перетворилася ось у таку масу, яка зараз у нас якраз завершальна фаза, і йде випаровування зайвої вологи, щоб зменшився об'єм і збільшилася густина лекваря. І ось чітко видно такі кільця, як коли дерево зрізають, по яким можна визначити вік дерева, отут можна визначити, е, наскільки зменшується об'єм і густина лекваря стає ще густіша. Але це ще не кінець. Ще годинки три-чотири точно нам треба буде до того моменту, поки ми почнемо розливати леквар і його віддавати тим, хто буде донатити.
А ви сьогодні будете розливати?
Так, звичайно, звичайно. Сьогодні будемо розливати в баночки, тару і, ну, щоб